Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 31 березня у народі Кирила. У цей час часто бувають заморозки, тому було прийнято у цей день зачиняти ворота, щоб часом несподівано не повернулась зима. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 31 березня буде мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень 9-11 тепла.
У Тернополі 31 березня буде мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 1 тепла, вдень 12-14 тепла.
31 березня 1923 року у Нью-Йорку пройшов перший танцювальний марафон. Переможницею стала жінка, яка протрималась на ногах 27 годин. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.